Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. Промокод WKND15 під час замовлення на сайті ArtHuss дає знижку 15% на всі книги, діє лише до кінця цього тижня. По 28 травня обирайте книжки лабораторії плюс Vivat на сайті лабораторії та отримуйте кожну третю обрану книжку безкоштовно. Формула акції проста. Дві книжки лабораторії плюс одна книжка Vivat або ж навпаки. Безкоштовна третя книга – це книга з найнижчою ціною у чеку. Акція діє тільки на книжки видавництва Лабораторія плюс Vivat в категорії 1 плюс 1 дорівнює 3 і за умови оплати онлайн. Акція не діє на передзамовлення та книжки інших видавництв. Для активації акційних умов у кошику має бути мінімум одна книжка видавництва Лабораторія. А тепер перейдемо до новин видавництв. Ще одну сторінку видає «Меланхолійний бенкет осені» Максима Рильського. Максим Рильський знаний насамперед як поет і перекладач, та мало кому відомо про його прозовий доробок. Оповідання раннього періоду – це переважно ліричні етюди, пройняті елегійними настроями, хоча інколи й романтично забарвлені. Це літературні казки і малюнки, втілені в слова, і враження від зачарування природою та великоднім ранком, а також потуга епічного полотна «Веселі брати», яке постало зі споменів про гімназійних товаришів. Добірка містить есеї з циклу «Вечірні бесіди», спогади про сучасників, оповідки і бувальщини про дозвілля, збуте на полюванні рибальстві, міркування про театр і культурні здобутки. А в мандрівних нотатках переживає ліричне сприйняття світу незнаних країв, враження від пейзажу і архітектури, гастрономічні чарунки, а також тепло зустрічі зі світовими митцями, зокрема від гостини в Луїса Арагона та подив від споглядання картини «Голуб миру» Пабло Пікассо. Коштує 290 гривень за передзамовленням, у продажу з 7 червня. Фабула анонсувала книгу Салмана Рушді «Клоун Шалімар». Це історія Макса Офелса, голови відділу контртерористичних заходів Америки, одного з творців сучасного світу, його кашмірського мусульманського водія, таємничої фігури якого називають Шалімаром, незаконно народженої доньки Макса Індії і жінки, яка їх пов'язує, чиє откровання врешті-решт пояснить все. Але у розповіді найважливішу роль грає Кашмір, спірна область Індостану, за яку борються Індія і Пакистан. Миготять різні країни, люди різних національностей і віросповідань намагаються зрозуміти, хто вони насправді, хочуть здобути щастя та знайти втрачений рай. За передпродажем коштує 440 гривень, вийде 20 липня. КСД за перший день продажів «Залізного полум'я» Ребекки Ярос продали понад 12 тисяч примірників. Це просто вау і оновлення рекорду стартових продажів. Здавалося, перевершити крило вже неможливо, але ви це зробили, написало видавництво.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. Одна з читачок видавництва розповіла, що Державна митна служба України утилізує замовлення книжок на $100 через графічний роман Арта Шпігельмана «Маус. Сповідь уцілілого». Нова пошта надіслала Ані лист, де й повідомила про неможливе розмитнення вантажу через нацистську символіку на одній з книжок, а опісля перемовини взагалі сказали про кримінальну відповідальність за пропаганду нацизму. Тоді ж Нова пошта повідомила про утилізацію всіх книжок у замовленні читачки. «Маус» – графічна історія на тему Голокосту, який у метафоричній формі зображує нацизм, не використовує свастику як символіку, оскільки зображуваний на обкладинці символ не підпадає під означення свастики. Він лише нагадує, в цьому є його художня мета, наявність кота переосмислює символ. Законодавство регулює, в яких випадках дозволені покази зображення символів нацизму та комунізму, а в яких ні. У випадках, коли йдеться про художню літературу, про наукові роботи, про ілюстративний характер будь-чого, зображення не підпадає під заборону. Якщо навіть припустити, що у Маусі можна побачити свастику, то це зображення з художньою метою і воно має право на представлення на обкладинці. Зрештою, за 4 роки, що ми видаємо Мауса, з численними передруками, останній з яких був у 2024 році, ми жодного разу не стикались з такою маячнею. В Україні існує чимало книжок, присвячених періоду Другої світової війни, нацизму, Голокосту, як художніх, так і наукових. Жодна з них ніколи не мала проблем, хоча вони містили свастику не в метафоризованому вигляді. Вони підпадали під дію закону, який дозволяв показ заборонених символів з художньою метою, повідомило видавництво. Завдяки комунікації та розголосу Нова пошта таки домовилась з митницею, аби включити утилізовані книги в реєстр для розмитнення, за словами Нової пошти. Держмитниця взагалі тільки-но вийшла з коментарем, в якому взагалі заперечила утилізацію книжок читачки. 23 травня Росія скоїла масований ракетний удар по Основ'янському району Харкова, де розташована друкарня «Фактор-Друк». Відомо про 7 загиблих і 22 постраждалих. Було знищено 50 тисяч книжок. Поліграфічний ринок України після ракетного удару може скоротитися на 40%. Про це в етері Радіо Свобода повідомив власник груп компанії «Фактор» Сергій Політучий. Це не удар по видавництву, не по типографії, це удар по галузі загалом. Ми говоримо про типографію, це місце, де друкують те, що придумало видавництво. Харків, так склалося, це поліграфічна столиця. Тут 90% потужностей, які забезпечують діяльність українських видавництв. З початком вторгнення склалася напружена ситуація, коли великі типографії мали перейти на однозмінну роботу. Це призвело до того, що склалася ситуація, коли наші можливості, я маю на увазі усі типографії України, перестали задовольняти потреби видавництв, розповів Сергій Політучий. За його словами, більшість поліграфічних потужностей країни зосереджені саме у Харкові, а відновлення роботи друкарні може зайняти щонайменше 3-4 місяці. Зараз ми намагаємося зрозуміти, що можемо зробити у стислі терміни, щоб не допустити колапсу в книговидавничій галузі, додав Політучий. На сайті «Фактор-Друк» повідомляють, що виробничий потенціал підприємства дозволяє випускати за рік понад 100 мільйонів журналів, 300 мільйонів газет і 50 мільйонів книжок. Отже, кожна десята газета і кожна третя книжка випущені на друкарні «Фактор-Друк».
Релокація підприємств здається власнику холдингу майже неможливою. Це настільки унікальна галузь, коштовне обладнання, перевезення якого майже неможливо, це дуже дорого за часом та коштами. Інша частина проблеми – люди. Друкаря треба вчити 4-5 років мінімум, більшість представників цієї професії саме у Харкові. Не всіх з них захочуть переїздити, знайти спеціалістів у регіонах дуже складно. До вторгнення на типографії працювали 600 людей, зараз понад 100. Компанія «Фактор» відкрила збір коштів для допомоги постраждалим від ракетного обстрілу. Ми всі розчулені і зворушені такою хвилею підтримки команди типографії «Фактор-Друк» і видавництва «Vivat» від читачів, авторів, партнерів, журналістів, як в Україні, так і за її межами. Поширюйте і розповідайте про цю трагедію в Україні і за кордоном, про те, як ворог нищить українську книгу та культуру, намагається зупинити розвиток нашої нації. Зараз важлива підтримка всього світу, написала Юлія Орлова, директорка видавництва «Vivat». Всю інформацію про те, як підтримати видавництво, ви знайдете в описі подкасту. Кошти спрямують на допомогу постраждалим і відновлення поліграфічних спроможностей. Окрім того, Юлія Орлова закликала донатити на потреби Збройних сил України і продовжувати купувати українські книжки, оскільки на зруйнованій від обстрілу друкарні випускали книжки низки українських видавництв, а також підручники. Через обстріл видавництво «Vivat» тимчасово не надсилатиме книжки зі складу, відправлення відновлять після завершення слідчих і рятувальних дій. Водночас достав книжок із сайту Нової пошти до кінця червня коштуватиме 1 гривню. У коментарі Читомо комунікаційна менеджерка компанії «Фактор» Марія Горбанос повідомила, що наразі ситуація для галузі книговидання надзвичайно загрозлива. Наразі виробництво повністю зупинено. Це вже третя харківська друкарня, зруйнована від початку війни, і вона є найбільшою в Україні. Внаслідок цього складається критична ситуація, коли під загрозою опиняється уся видавнича галузь, адже на «Фактор друку» навіть під час російського збройного вторгнення вироблялася продукція для понад 30 українських видавництв. Це відверте та цілеспрямоване руйнування культурного, літературного, інтелектуального та виробничого потенціалу України з боку російських варварів. Ми не здамося та докладемо усіх зусиль, щоб відновити виробництво, наголосила вона. Серед видавництв, що друкували книжки на «Фактор Друк» – «Vivat», «Ранок», Клуб сімейного дозвілля, «Зелений пес», газета «Інфосіті», «Букшеф», видавництво Старого Лева, «Аса», Magic Books, Мімір Медіа, Читанка, Глорія, Свічадо, Колесо життя, Основа, Медіа-центр Пектораль, Нове життя, Інформ Плюс, Імпорт Офіс Україна, Vivat Трейдинг, Полісвіт, Фреш. Співпрацював «Фактор Друк» із іноземними замовниками, тут друкували журнали для німецьких видавців. Загалом від 24 лютого 2022 року на підприємстві надрукували понад 10 мільйонів книжок та понад 6 мільйонів газет. У видавництві «Vivat» опублікували імена працівників, які загинули внаслідок ударів РФ 23 травня. Тетяна Храпіна, друкарка-тиснильниця, Роман Строгий, машиніст приклеювальної машини, Світлана Риженко, брошурувальниця, Ольга Курасова, машиністка швайських машин та автоматів, Олена Нінадовська, машиністка швайських машин та автоматів, Ганна Минаєва, машиністка комплектувальної машини, Дмитро Шило, брошурувальник. Вічна пам'ять усім загиблим.